Великдень вже близько, і за традицією господині фарбують яйця. Використовують різні барвники, як штучні, так і натуральні. Найпопулярніший колір – червоний. Він символізує кров Христа та вічне життя. Інші кольори теж мають значення. Зелений асоціюється з весною, жовтий – з сонцем, а блакитний – з небом. Зазвичай фарбують багато яєць, щоб вистачило для всіх. Важливо звернути увагу на число тринадцять. дванадцять яєць символізують апостолів, а тринадцяте – Ісуса Христа. Це нагадує про таємну вечерю. Для фарбування яєць часто використовують цибулеве лушпиння, яблуневу кору та інші природні матеріали. Особливо популярні червоні крашанки. Це пов'язано з історією про Марію Магдалину та імператора Тиберія. Фарбувати яйця починають на чистий четвер. Цього року це сімнадцятого квітня. У цей день християни згадують таємну вечерю. Вони також прибирають та готуються до свята. Господині не лише фарбують яйця, але й випікають паски. На турнірі P G L Бухарест дві тисячі двадцять п'ятого року з Counter-Strike два визначилися переможці. Вони отримали головний приз у розмірі двохсот тисяч доларів. Перемогу здобув колектив ФАЛКОНС. Глядачі теж отримали задоволення від видовищних кіберспортивних моментів. Бразильський гравець Саадзін з команди Legacy показав агресивну гру на карті Нюк. Він вразив усіх ейсом за терористів. Це може змусити інші команди переглянути свої стратегії. На карті Інферно команда Пейн Багузера захищала точку Б від атак ФАЛКОНС. Це підтвердило їхню майстерність. Боснійський гравець Ніко продовжує вражати своїми вміннями. Його клатч один проти трьох на карті Трейн нагадує, чому його вважають конкурентом Сімпл. Саадзін знову показав майстерність на Нюк. Цього разу без снайперської гвинтівки він закрив вихід Астраліс. Гравець Кедіан на Даст два здивував усіх швидким ейсом. У фіналі Ніко допоміг ФАЛКОНС перемогти Джі два з рахунком три нуль. Це був перший трофей для оновленого складу команди. Нове дослідження ставить під сумнів ідею, що динозаври почали вимирати до падіння астероїда. Вчені вважають, що вони процвітали до самого кінця. Ми просто не завжди правильно шукаємо їхні скам'янілості. Питання, чи були динозаври на межі зникнення, коли Землю вразив астероїд шістдесят шість мільйонів років тому, є важливим для палеонтологів. Деякі вчені думають, що динозаври почали зникати раніше через зміну клімату і конкуренцію. Інші кажуть, що даних недостатньо. Міжнародна група вчених підтримує думку, що динозаври не вимирали до падіння астероїда. Вони кажуть, що скам'янілості з останнього періоду зустрічаються рідше, але це не означає, що динозаврів було менше. Дослідження показало, що в Північній Америці існували кілька родин динозаврів, які процвітали до самого кінця. Науковці зі Сполучених Штатів, Великої Британії та Китаю вивчили скам'янілості з останніх вісімнадцяти мільйонів років епохи динозаврів. Вони дослідили родини, як от анкілозавриди, цератопсиди, гадрозавриди і тиранозавриди.
Північна Америка була обрана через велику кількість знайдених там скам'янілостей. Результати показали, що популяції динозаврів залишалися стабільними. Вчені також оцінили, як сучасні умови впливають на ймовірність знайти скам'янілості. Виявилося, що шанси знайти залишки динозаврів зменшилися, хоча вони могли жити на цих територіях. Це дослідження відкриває нові напрями для пошуку і аргументи у дискусії про останні дні динозаврів. Чутки про екранізацію гри Dead Space знову в центрі уваги. Фанати довго чекали, і тепер стало відомо, що Джеймс ВАН, відомий своїми фільмами жахів, може працювати над цим проектом. Інсайдер з соцмережі Х стверджує, що ВАН разом зі сценаристом Грегорі Велдманом планують створити фільм. ВАН відомий такими стрічками, як «Астрал» і «Закляття», а також знімав фільм «Аквамен». Є й інший претендент на роль режисера. Девід Сендберг, який зняв фільм «Не вимикай світло», мріє про екранізацію Dead Space. Він відомий своїми роботами в жанрі жахів і хоче повернутися до цього жанру після роботи над фільмом «Шазам». Dead Space, випущена у дві тисячі восьмому році, вважається однією з найстрашніших науково-фантастичних ігор. Гравці потрапляють на покинутий космічний корабель, де зустрічаються з жахливими істотами. Атмосфера гри нагадує класику жахів, таку як «Чужий». Хоча офіційних підтверджень немає, ентузіазм Сендберга вказує на його серйозний інтерес до проєкту. Сучасна хвиля екранізації ігор робить фільм за мотивами Dead Space більш ймовірним.
Департамент державної ефективності під керівництвом Ілона Маска завищує оцінки своєї роботи. У звітах є багато помилок, наприклад, щодо скорочення державних витрат Сполучених Штатів. Заявлена економія у сто п'ятдесят мільярдів доларів виглядає перебільшеною. Під час передвиборчої кампанії Дональда Трампа Маск обіцяв скоротити федеральний бюджет на два трильйони доларів. Після перемоги Трампа ціль зменшили до одного трильйона доларів. Термін реалізації був до тридцятого вересня, однак на засіданні десятого квітня Маск оголосив нову мету. А тепер це лише сто п'ятдесят мільярдів доларів, це п'ятнадцять відсотків від початкової обіцянки. Звіти департаменту містять неточні розрахунки, вони враховують витрати, які не відбудуться, або скорочення, які можуть взагалі не виникнути. Наприклад, у звіті йдеться про економію в триста вісімнадцять мільйонів доларів. Це від скасування неіснуючого контракту. Уряд лише оголосив запит на пропозиції, але не обрав постачальника і не затвердив суму. Співробітника однієї з найбільших теплоелектроцентралей України затримала ес бе у у Харкові. Цей чоловік працював на підприємстві, виявилося, що він агент російського еф ес бе.
Він допомагав наводити російські безпілотники на об'єкт. Слідчі дізналися, що зрадник шукав слабкі місця в системі протиповітряної оборони. Його цікавило, де розташовані і як рухаються мобільні вогневі групи біля ТЕЦ. Щоб отримати координати, чоловік обходив територію біля енергооб'єкта, він знімав на камеру місця можливого перебування українських захисників. Також він збирав інформацію про наслідки попередніх атак на ТЕЦ і відновлювальні роботи. Затримали його біля технологічних приміщень ТЕЦ. Його завербували через Телеграм, де він писав антиукраїнські коментарі. Під час обшуку у нього знайшли мобільний телефон з доказами співпраці з Росією. Чоловіку вручили підозру у державній зраді в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Зараз агент під вартою. Росія вранці тринадцятого квітня завдала удару по центру міста Суми, використали дві балістичні ракети, загинули тридцять чотири людини, серед них двоє дітей. Кремль прокоментував цю атаку. Президент Сполучених Штатів Америки відреагував. Дональд Трамп назвав удар помилковим. Пропагандисти звернулися до речника Путіна. Рупор Кремля заявив, що це частина так званої спеціальної військової операції. Також порадив орієнтуватися на заяви Міністерства оборони Росії. Цинічно збрехав, що російські військові атакують нібито лише військові цілі.
Новий гравець команди Dota два Давай Лама залишив її після випробувального терміну. Седрік Декмін, відомий як Давай Лама, оголосив про це через брак взаєморозуміння в команді. Він сказав, що рішення ухвалили разом, бо результати не відповідали очікуванням. Декмін відзначив, що всі члени команди чудові хлопці і сподівається, що вони знайдуть потрібну іскру в майбутньому. Новий склад команди о джі з'явився в кінці березня цього року. Тоді пішли троє гравців, включаючи легендарного Себа, двадцять три Севедж і Екснова. До команди приєдналися Давай Лама, Ульніт та українець Кідаро. Проте очікуваних результатів не досягли. З Давай Лама команда не пройшла кваліфікацію на DreamLeague сезон двадцять шість. Вони зайняли восьме місце на сі сі ті Dota два серія вісім і п'яте на турнірі Fischer Special. Поки що невідомо, де Седрік Декмін продовжить свою кар'єру.
Люди ризикують життям, віддаючи останні гроші шахраям, намагаючись нелегально перетнути кордон через Придністров'я. Цей регіон стає популярним серед тих, хто шукає легких шляхів втечі. Але реальність часто небезпечна. Кордон закритий і укріплений, тому перетнути його важко. Придністров'я має власний уряд і гроші, але жодна країна його не визнає. Багато людей намагаються перетнути кордон неодноразово через низькі ціни на нелегальні послуги. Організатори рекламують свої послуги в месенджері Telegram, обіцяючи безпечний перетин. Але це часто пастка. Нещодавно групу чоловіків обманули, продавши їм карту, яка завела їх у пастку. Багато хто навіть не доходить до кордону, їх затримують ще в дорозі. Прикордонники фіксують численні випадки затримань, наприклад, групу з сорока восьми осіб на Одещині. Ті, кому вдається потрапити до Придністров'я, сподіваються швидко дістатися Кишинева, але це не так просто. Придністров'я має слабкий контроль, що створює ілюзію безпеки.
Однак молдовська поліція активно бореться з незаконним перевезенням. Найбільша небезпека для порушників – це співпраця організаторів з проросійськими структурами. Вони можуть використовувати людей для збору інформації чи диверсій. Особливо ризиковано перетинати Кучурганське водосховище, де колись переправляли контрабанду. Ігнорування цих застережень може призвести до серйозних наслідків. Це включає затримання, втрату грошей або навіть вербування ворожими спецслужбами.
Француженки завжди відзначаються особливим стилем. Вони вміло змішують класику з сучасними трендами. Цієї весни в їхньому гардеробі виділяються п'ять основних речей. Перша річ – бежевий тренч. Це улюблений одяг багатьох француженок. Він підходить для різних стилів. Парижанки радять обирати вільні моделі в світлих тонах. Їх легко комбінувати з класичними штанами, сорочками, джинсами або легкими сукнями. Друга річ – штани з темного деніму. Вони підходять для будь-якої пори року. Важливо обирати моделі, які добре сидять по фігурі. Темні відтінки додають образу стриманості. Третя річ – базова біла сорочка. Вона підходить для різних стилів – від офіційного до повсякденного, ідеальна для багатошарових образів з жакетами та светрами. Четверта річ – класичний блейзер. Його можна носити поверх топу чи блузи. Це створює стильний образ для прогулянки або роботи. Варто обирати класичні моделі в цікавих кольорах, як шоколадний або графітовий. І нарешті двоколірні балетки. Вони стали популярними завдяки бренду «Шанель». Ці балетки додають образу легкості та елегантності. Французькі модниці надихають дівчат по всьому світу. Їхній стиль простий і витончений. Це робить його таким привабливим для багатьох. Ох, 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 ох.